Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І сьогодні початок вересня, і я хочу подивитися, яка головна подія цього місяця для України. Я, до речі, дивилася головну подію на минулий місяць, і там якраз показували, і там була карта перемовин. От, думаю, ну, дивно, вони і так йдуть же ж, просто нам не про все кажуть. Але дійсно, дійсно, серпень був дуже багатий на новини про перемовини, і дуже такі були, дуже такі перемовини, які, як думали всі, що дадуть якийсь шанс. Ну, добре. Це так, ліричний відступ. Головна подія місяця для України на цей місяць, на місяць вересень. Ну, тут можуть бути активні дії. Причому такі дії, тут може бути іде, ну, з одної сторони десь, тут може бути наступ, от, а, і таке рішення вже, ну, це, це така буде стратегія, і, скоріше за все, це буде там, де побережжя, там, де юг, і оце зона там, де кордону. От. От. І така стратегія вже є. От. Буде йти боротьба. От. Буде йти боротьба. І, в принципі, ну, у нас будуть якісь певні успіхи і певні відкриються можливості. От. Хоча це все буде важко. Буде важко, і в цей місяць буде дуже багато маніпуляцій. От якраз за оцю е, е, зону Там, де, там, де, там, де йде оце кордон, там, де йде оце розмежування, е, ну, от Херсон, це там Одеса, Миколаїв, це все там, де, ну, юг, да? І, е, і там е, за, ну, от, постійно будуть, будуть за це е, битися. Постійно будуть, воно буде як і сварки, так і буде, ну, от прям натуральна боротьба. Тобто десь наші можуть наступати, а десь і відступати. Ну, так воно і є. От. Тобто головна подія цього місяця, да, це оце побережжя, узбережжя. Тому що, ну, це, мабуть, це логічно. Це логічно, тому що йде осінь, і ну, хочеться якби то виставити, мабуть, нові кордони. От. Ну і буде багато маніпуляцій, буде багато маніпуляцій, таких агресивних, е- стосовно от деяких територій біля води. От. Будуть намагатися і втримувати. Карта боротьби он яка. Але, на жаль, будуть і удари. Будуть прильоти, ось балістика, скоріше за все, буде. От, будуть удари, будуть прильоти. І маніпуляції будуть е, людьми, людським населенням. Ну, за те, що від, за те, щоб відстоювали, за те, щоб вступали в боротьбу. Ну, так мені показали карти. А як воно програється, це вже можна буде подивитися в кінці місяця. Дякую вам за увагу. Ставте подобайки, пишіть коментарі, пишіть свої думки. Пока-пока.